Скільки коштує двокімнатна квартира в Києві з ремонтом? Давайте розбиратися на прикладі конкретних варіантів, які купували минулих тижнів. Іван, можеш щось пригадати, будь ласка, що ти купував двокімнатна з ремонтом?
Ось недавно була угода по Дарницькому району. Квартира на вулиці Анни Ахматової, тридцять один, купував зі своїми клієнтами за вісімдесят сім тисяч. Третій поверх, спецпроект, цегляний будинок дві тисячі четвертих років. Дуже прикольне планування. Клієнти, до речі, живуть в тому самому будинку, і вони, коли вийшла ця квартира, просто вже прям аж рвались, вже прям летіли на цей перегляд. Я кажу, да, ми підемо її переглянемо. Подивилися, поторгувалися і...
А яка мета взагалі була цієї купівлі?
Для життя, для життя. Ми продавали попередню квартиру на Мрії п'ятнадцять Д, продали її, доклали трошки коштів і купили собі двушку взамін.
Скільки в даному випадку тривала вся співпраця? От від моменту, що ми почали продавати їх квартиру і купили вже нову.
Сумарно все до трьох місяців часу.
Окей, на лівому березі зрозуміло, плюс це ще гарний будинок після двохтисячних цегляний. Що по правому березі більш такому бюджетному сегменті?
Ну, недавно була угода в моїх колег, вулиця Автозаводська, двадцять сім В, там квартиру ми купили за сімдесят п'ять тисяч доларів.
І це не піша доступність, да?
Це трошки не піша доступність, це Оболонський район, але до метро треба під'їхати. Але в цілому там є багато транспортних маршрутів, як можна класно, зручно доїхати до метро. Там квартира була в хорошому стані, це Сталінка, четвертий поверх із п'яти, щось приблизно шістдесят два квадратних метрів, дуже класне планування і в цілому стан квартири.
Скажи, будь ласка, скільки в цілому потрібно а, от на правий берег Києва, наприклад, на будинки дев'яностих років для двокімнатної квартири з ремонтом десь біля метро? На яку вилку цін варто орієнтуватися в залежності там від районів?
Ну, давайте так, в залежності від районів, це може бути від сімдесяти і до вісімдесяти п'яти-дев'яноста тисяч. От це така комфортна сума для того, щоб зайти і можна було е, мати декілька варіантів для перегляду, для того, щоб подумати, а не один, який колись там вистрілить, і то невідомо коли.
Тому, якщо вам потрібно підшукати такі варіанти, пишіть слово «купівля» нам в коментарях.